Ми вже почали говорити про добро, про благодійність, то давайте і продовжувати це робити. Тим більше ми знаємо, що благодійність зараз в наш час вона просто необхідна. Наша включеність, наша небайдужість важливі як на фронті, так і в тилу. Допомогти, допомогти можна у різний спосіб і, знаєте, варіантів безліч. Але наскільки ця допомога повинна бути правильною, доцільною, я думаю, що тут треба розібратися з фахівцем.
Я би ще сказав щирою до слова. Ти знаєш, я, я багато чув про компанію, яка зараз, представники, представниця якої зараз у нас з'явиться в ефірі, це Winner.
Щирою, так, згодна.
Я знаю, що це величезні постав...
І так, і всі знають, Вінер Автомото, так.
автомобілі, да, їх всі знають. Вона з дев'яносто третього року, здається, працює на українському ринку, але я дуже здивувався, коли дізнався, що у них дуже велика благодійна історія. Вони про це не говорять. А чому? От ми зараз поговоримо з Юлією Федорко, представницею компанії Winner. Вона на зв'язку. Вітаю вас, пані Юлію.
Доброго дня, вітаємо вас.
Вітаю, вітаю, студія.
Ми попередньо просто, коли домовлялися про інтерв'ю, ми поговорили про те, яка філософія у засновників цієї фірми, і найцікавіше те, що вони українці американського походження, і вони зовсім по-іншому дивляться на благодійність. Я про це спочатку хочу запитати. Що таке благодійність для американців?
І невеличке уточнення. Наша компанія з дев'яносто другого року
З
Ось так,
почала свою діяльність
дев'яносто другого навіть
ось так,
в Україні майже,
року.
тридцять років вже.
майже, як би це сказати, в один час із незалежною Україною.
Практично.
І е, дійсно засновник нашої компанії – це американець українського походження. Ось, і є різниця, навіть на мій суб'єктивний погляд, є різниця у тому, як, наприклад, американці дивляться на благодійність, як е, відбувалася за весь цей період, от в дев'яностих роках, в початку двохтисячних роках благодійність. І про це рада дуже з вами поспілкуватися, тому що насправді є різниця. Різниця в тому, що, от, на мій погляд, і те, що я бачу, у американців якось з самого дитинства привчають до певної такої благодійності, і це не є е, щось таке, чим люди вихваляються чи пишаються. А в Україні останнім часом, от в мирний період, там декілька років перед війною, почався більше, більше собі мейнстрім стосовно благодійності, коли компанії почали долучатися до благодійної діяльності, і насправді е, така діяльність, вона приносить дуже велике задоволення. І цим задоволенням хочеться похизуватися, але ж благодійність, от давайте подивимося на етимологію цього слова, благодійність – це діяльність во благо, так? Ну, тобто наша компанія, ми займаємося благодійністю ще от, власне, з дев'яносто другого року. І це започаткував, це не компанія започаткувала, та, тому що будь-яка компанія – це в першу чергу люди. А це собою приніс, приніс наш власник, пан Іван Генянський, який, власне, є ем, і власником, і тим, хто створив компанію «Winner» в Україні.
Ось, тому є така невеличка різниця, у нас є свої принципи, ми дійсно про це не говоримо, тому що, знаєте, я навіть хочу зараз його процитувати. Він говорить про те, що якщо Бог допомагає тобі заробляти, твоя відповідальність віддавати, тому що гроші, вони самі по собі не вартують, вони не є цінними, а цінною є дружба, цінною є допомога і вартує, власне, здоров'я, і вартує поміч.
Клас. Це так шляхетно, так прекрасно, нібито біблійні якісь принципи, нехай твоя права рука не знає, що робить ліва. Тому, звісно, це дуже шляхетно, і на це дивишся, думаєш, щось круто. Тому що ми, наприклад, щойно говорили про місію МАГАТЕ, я не хочу говорити, що погані вони чи хороші, але навіть світлину вони перед тим, як їхати на ЗАЕС, зробили дуже таку гарну, красиву, що ми їдемо. От побачимо, що вони зроблять. Тобто вони дуже широко це про це розповіли. Хочу все ж таки повернутися до Winner. Ми бачили у лютому-березні повідомлення про те, що Winner передав увесь парк автівок, в тому числі ті, що стояли на продаж військовим. І як приймалося це рішення, розкажіть, якщо, звичайно, ви можете про це розказати.
Я коротко, дотично, знову ж таки, тому що Winner, давайте так, Winner – це група компаній Winner.
Давайте.
Ми будемо говорити про нас як про групу компаній Winner. Він спочатку заснований був в дев'яносто другому році як, власне, автомобільна компанія, автомобільний імпортер, і навіть почали ми з бренду тільки Ford, тому дуже часто нас асоціюють з цим брендом, але в нашому кошику вже зараз є сім автомобільних брендів, і тому за весь свій, до речі, цього року, в листопаді, ми будемо святкувати тридцятиріччя нашої компанії, тобто наша діяльність – це є тридцять років. І ми дійсно можемо себе вважати експертами на ринку автомобілів. І ми зрозуміли, що з перших днів війни у наших військових є насправді дуже гостра потреба в автомобілях. Ясна справа, що всі бізнеси об'єдналися з першого, просто, я не знаю, хвилини оголошення війни об'єдналися заради того, щоб Україна перемогла. І ми поділилися тим, що в нас є. І у нас на складах насправді були ті автівки, які були потрібні, які були при нагоді нашим військовим. Це не весь парк автомобілів, а власне тільки ті, що були їм потрібні. Це здебільшого позашляховики, це автомобілі, які мають собі велику місткість, та, якісь, як, як кажуть, військові буси. І це те, що ми, ми передали, ну, трошечки більше там ста п'ятдесяти автомобілів, ті, які в нас були на складах нашим військовим. Це правда. Ми коротко про це написали на початку, для того, щоб наші клієнти розуміли, що ми працюємо, ми не закрилися, ми надалі існуємо, ми допомагаємо, але про те, що відбувалося далі, навіть в автомобільному напрямку, ми сильно не розголошували, тому що ми розуміли, що будь-яка допомога військовим – це певний тил, і він має бути тихим.
Ось. І, до, до речі, хочу сказати, що ну, я вже зазначала, що це група компанії Winner, і однією з таких частинок цієї групи є, власне, благодійний фонд імені родини Гінянських, які, через які, власне, зараз теж відбувається дуже посилена допомога нашим військовим. У нас є певні такі напрямки, якими ми, ну, скажімо так, якими ми опікуємося. І один з основних напрямків, куди йде найбільше фінансування, це, звісно, допомога Збройним силам України, нашим незламним військовим.
От якраз про допомогу Збройним силам України я хотів ще б запитати, що таке благодійність під час війни? Особливо мені, мене цікавить партнерство з іншими фондами та координація, оскільки е, інколи волонтери розповідають так поза кадром історії, коли, наприклад, всі починають бігти, хтось там каже, о, потрібні броніки, і всі бігом, значить, закупають броніки, потім, опа, потрібні е, турнікети, і всі купують турнікети, а потім приходиш до волонтерів, а в них отакі е, стоси цих турнікетів, і е, це на початку було зрозуміло, що кожен допомагав як міг і настільки, наскільки міг. Зараз є координація між благодійниками для того, щоб не купувати одне і те саме, а купувати саме те, що потрібно зараз.
Ви правду кажете, на початку був такий хаос страшне. І зараз дійсно воно все більш-менш структуризувалося. Я розумію, що ми так само були підвладні хаосу, просто через те, що всі наші працівники, вони теж певним чином не те, щоб розбіглися, але залишалися в безпеці. Так? Ну, тобто це все, вся робота велася дистанційно, і через це були певні такі м, ускладнення в нашій діяльності. Разом з тим, варто зазначити, що так як ми працюємо в благодійності, ну, ведемо благодійну діяльність вже давно, у нас є певні перевірені і довірені фонди, з якими ми співпрацюємо. І давайте так, благодійна діяльність, треба її відрізняти і від волонтерства, тому що благодійна діяльність – це завжди про фінансову і матеріальну допомогу, яка веде до певних, ну, це певний внесок, який веде до майбутніх результатів. Там, тобто на закупівлю чогось, що може допомогти, або там певна освітня програма, якщо ми говорили би зараз про мирний час там для дітей, так? Тому е, ми співпрацювали, ми одразу з самих перших днів допомогли трьом благодійним фондам, благодійним організаціям. Це «Повернись живим», е, дуже відомі, вони насправді роблять неймовірну роботу. І двом міжнародним благодійним фондам, це Caritas Ukraine і Food Foundation Ukraine, це продовольчий фонд, які е, займалися просто надлюдською роботою з евакуації е, населення, дітей, наданням е, допомоги продовольчої, наданням медикаментів. Е, І, зокрема, на тих територіях, де з перших днів війни була проведена вже деокупація, там, де насправді було дуже багато постраждалого населення, в тому числі і ті, хто втратили домівки. Ми всі прекрасно знаємо, про які території ми зараз говоримо.
Так, і мені цікаво, ось ще така штука. Ви великий бізнес ну, в Україні, безумовно. Я знаю, що ви навіть в сео клубі, це клуб, ну, справжніх мільйонерів до війни.
Угу.
До війни. Зараз не, да, зараз побачимо, як все буде.
Так, от як, як
Я хочу спитати, оскільки ви розмовляєте з такими самими мільйонерами, у яких такий, такий самий великий бізнес в Україні, чи відчувалося хоч в якийсь момент, що мільйонери починають розчаровуватись в Україні? Чи навпаки, все, що почало відбуватися від двадцять четвертого лютого, це попри втрати фінансові, ну ми ж розуміємо, що бізнес в багатьох напрямках став, а в багатьох регіонах просто знищений. Як, як зараз відчувається людьми, які побудували великий бізнес, відчувається перспектива України?
я, знаєте, я, напевно, заміню слово мільйонери на бізнесмени, тому що в будь-якому разі будь-які статки, які вони зробили, вони зробили своїми діями. І насправді залученість бізнесменів як з-за кордону, наших друзів, наших партнерів, і в тому числі е, бізнесів українських. От ви згадали якраз сі і о Club, ви згадали, ми, у нас була чудова, неймовірна і є, до речі, вона продовжується колаборація з ай ті-компанією Intellias, а, тому що в певний момент ми зрозуміли, що наша операційна діяльність, це продаж автомобілів, він просто-напросто призупинився а, з очевидних причин. І нам довелося шукати додаткові фінансові надходження для того, щоб ми могли продовжувати допомагати тим самим військовим, шукати автівки за кордоном, займатися логістикою і привозити, привозити власне, ці автівки. Це такі дуже успішні колаборації з нашими внутрішніми бізнесами, з Intellias і сі і о Club. Якщо ми говоримо про розчарування чи не розчарування, знову ж таки, я повертаюся до етимології українського слова розчарування. Це коли розпадаються чари. Україною не були зачаровані. Україна така країна, яка не кидає якоїсь пилу в очі. Ну, тобто, я би сказала більше, що навпаки в Україну ще більше почали закохуватись, тому що Україна показує надзвичайні речі, люди України, вони показують надзвичайні речі. Це те, що навпаки надихає і допомагає знайти певні фінанси і спонсорство для подальшої діяльності, тому що це в будь-якому разі довіра до того, що ті кошти, які будуть від спонсорів зовні чи від спонсорів всередині країни, вони підуть знову ж таки на допомогу, на підтримку і на майбутнє України. Ну і, зокрема, для військових, тому що саме військові зараз нам виборюють квитки у майбутнє.
Так, ми всі чекаємо перемоги, безумовно. Єдине, що я хочу все ж таки сказати, ну, виділити те, що я дуже хотів би, щоб після нашої перемоги у нас змінилося ставлення до людей, які багато заробляють. Бо е, я думаю, що це ставлення було таким, яким воно було, саме через те, що у нас багато хто заробляв великі гроші просто в, ну, в тіні. Але це потрібно змінювати. Е, я вважаю, що люди, які вміють заробляти, а особливо потім допомагати іншим на зароблені гроші, ну, вони е, мають отримати пошану і честь. Ось так.
Так, дякуємо вам, дякую за вашу велику, шляхетну, добру роботу. І впродовж тридцяти років в Україні це, звісно, всім видно. Комусь не було видно, тепер зрозуміло. Дякую, що ви робите, дякую, що долучаєтесь до нашого ефіру. І знову ж таки запрошуємо вас ще до нас в гості.
Дякую величезно і до зустрічі.
Спасибі. Спасибі вам за приємну розмову. Успіхів і перемоги нам.
Так, перемоги, дякуємо.
Безумовно. І З С У, звичайно, слава і так далі, і тому подібне. Бачиш, мені подобається, знаєш, що, знаєш, що найголовніше з цієї розмови?
Слухай, ну взагалі, і така, така приємна оця Юлія. Так, давай.
Найголовніше те, що є багато бізнесменів, які благодійність не вважають як засіб піару.
Так, якось взагалі тишком-нишком це роблять.
Мене дивувало, от я не хочу там називати прізвища, але мене дивувало, коли іменний фонд, навіть, мабуть, ну в гривнях так точно мільярдера, розміщував обяви про те, що давайте допоможемо комусь там на суму в десять тисяч.
Угу, угу. Це смішно, правда?
Ну, це абсурд. Як таке може бути? Для нього, для цієї людини чи для неї? І це не один такий фонд насправді. Це копійки. Він в ресторані чи вона витрачає, витрачав більше, ніж там, ну, ніж збирала на, на, на допомогу.
Там чек інший, так. Так.
І я взагалі цього не розумів. А от і коли люди працюють, ну, на благодійність так, що для них благодійність на першому місці, а піар... Не було піару до сьогоднішньої <laughs> розмови.
Так, а багато буває, навіть ми спілкуємося там з тими чи іншими чи фондами, чи навіть просто людина, яка збирає кошти на допомогу З С У.
Ось так.
Буває таке, що приходить якась кругленька сума, і вони навіть не знають, від кого ця сума прийшла. Кажуть, ми не розуміємо. Каже, якісь, якась Маргарита Зірочкіна надіслала, і хто вона, і що вона. Тобто не зрозуміло. Тобто, наскільки цікаво, що от люди можуть бути такими благодійними, такими абсолютно емпатійними. Це дуже-дуже приємно, і так це про це показує Вінер. І приємно, що сьогодні вони до нас долучилися.
А я хочу окремо сказати, ми за жодні ефіри гроші не беремо. Ми просто вважаємо, що так само потрібно показувати як великі фонди, типу «Повернись живим», так і людей, які отак от за кадром дуже-дуже потужно допомагають. І ми далі будемо включати благодійників, бо і не тільки благодійників, і волонтерів, і всіх інших, бо без тилу Не буде у нас оцієї першого ряду, який зараз наші військові десь там на сході, десь там на півдні відбивають, там, якщо чесно, крок за кроком, метр за метром, кілометр за кілометром звільняють українську територію.
Так. Ні, не буде. А ти знаєш, у мене е, нещодавно була розмова з хлопцем, який повернувся зараз з Донецької області. Він на певний час, якийсь певний час приїхав до Києва. І я питаю, ну що, як там? Він каже, ну тяжко. Кажу, а як тобі те, що ми тут а, ніби в тилу, нам тут добре, ми під мирним небом, що ми такі а, якісь, ну, ніби, ніби розслаблені. І кажу, ти, ви, от як вам від цього? Він каже, доки ви тут працюєте, то і ми там стоїмо. Каже, ми всі, всі робимо на благо. Кожен по краплиночці, по краплиночці, і буде оте велике чорне море, до якого ми так прагнемо і скоро ми точно а, там покупаємося. Ну, це все по черзі. А,